Із розумінням, пишуть листи про те, що вони не те, що не заперечують, але й підтримують рішення стосовно, наприклад, виділення тих самих коштів на ремонт будівлі у Краснопущі психоневрологічному інтернаті. В той же час заступники голови обласної державної адміністрації дають коментарі у пресі, журналістам про те, що це вони виступають з ініціативою відремонтувати ці приміщення і передати е, будівлю монастиря у власність е, церкви. А в результаті е, доповідач нам говорить про те, що всі порадилися, заступники, галузеві управління, і вирішили, що на це коштів у бюджеті немає. То давайте будемо щирими і відвертими, давайте будемо називати речі своїми іменами. Або представники влади обласної державної адміністрації і провладної партії говорять щиро і відверто, що вони не підтримують передачі будівлі монастиря греко-католицькій церкві, що вони не підтримують покращення житлових проживання, умов проживання підопічних психоневрологічного інтернату. І не будемо говорити на пресу одне, а в діях робити зовсім інше. Дякую.
Дякую. Полєшко Володимир Михайлович.